Отримав я, шановні друзі, днями ось такий чудовий мультитульчик від фірми Nextool. І от захотів з вами поділитись. По-перше, він такий кишеньковий, як брелочок. Тут можна підвісити, бачите, тут в наборі йшло ось таке кільце, тобто кудись до ключів, кудись у вашу EDC-сумку, кудись у бананку, кудись до вашого, наприклад, ременя ваших брюк, джинсів і так далі. На заплічник, одним словом, куди хочете, де от знайдете цьому використання, от туди і чіпляйте. Також тут, бачите, все закручено ось так на такі от зірочки, тобто за допомогою елементарної викрутки можна все це діло викрутити для того, щоб все змастити. Ось такий він, прям така от манюнька, але дуже прикольний. В чорному кольорі. Це версія Nextool, називається Mini Sailor з ось такими от плоскогубцями. Відповідно, в мене на каналі я знімав про такий самий Mini Sailor, але у якості основного інструменту там були ножиці. А тут от плоскогубці. Що думаєте, до речі, що краще, ножиці чи плоскогубці? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дійсно дуже цікаво. І відразу скажіть, чи потрібен ніж, тому що тут ножа нема. Що по інструментам? Отже, ось тут в нас плоскогубці такі, плоскогубці сякі, і, відповідно, тут в нас кусачки. Можна щось перекусити, якийсь там провод, щось можна без питань, там проволоку якусь. Це я зараз витягаю ножиці. Бачите, які вони? Вони підпружинені. Пружинка ось вона. Оп, і склали. Більше тут нічого нема в ножицях. Далі в нас плюсова викрутка, ну така типу плюсової. Ось так вона виглядатиме. Вона така пласка, бачите, але трішечки тут ніби щось є таке, як прям викрутка-викрутка. Але насправді вона працює, в повному відео подивитись. Є відкривачка для пляшок і, відповідно, мінусова викрутка. Також в нас тут є такий от ключик для того, щоб діставати сім-картку. Або голка така от металева. Сім-картку доставати або карту пам'яті з камери. Щось ось таке. І, в принципі, все. Окрім того, що тут ще є такий флюоресцентний елемент, який повертає світло в темряві. Ось він, такого зеленого кольору. Як думаєте, це практично, непрактично? Можна знайти мультитул вночі, якщо посвітити ліхтариком, чи ні? Він тільки отут в одному місці, більше ніде нема. Пишіть, будь ласка, мені буде приємно почитати. Всім дякую, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на Telegram, Instagram і YouTube. І, звісно, дивіться повне відео.